На каналі Фанат ВАГ чергове включення, а це означає, що на огляді є чергове авто. Дивіться, яка красунечка. На титанчиках, на класній комплектації, це Volkswagen Golf п'ять чистого дві тисячі восьмого року. Е, задні партроніки, передні підігріви, клімат-контроль, е, електросклопідіймачі передні, задні, круїз-контроль. Ну, машинка на повному фулі, не вистачає лише, мабуть, люка. Дивимося ось танчик. Ось для дві тисячі восьмого року характерна ця ось їхня, е, накидки такі, чи нашивка їхня, та, е, сідушечки. Дивимося, подивіться по стану салончика, по кнопочкам, дивіться, як все. Все класно. Передній підлокітничок є, дверні карти, показую передню дверну карту. Дивіться, тут теж все так класно. Дивіться, який стан кнопочок, нічого не затерто. Отже, друзі, фішка в цьому гольфу — це пробіг. сто сорок п'ять тисяч, є сервісне обслуговування, книжка, все є. Дивіться, стан потолочка. Ну, питань по салону взагалі немає. Давайте зараз дивитися, дивіться, по порожкам. Взагалі класно все. Будемо зараз пробивати, бо я також ще не знаю, в якому стані кузов. А поки запускаємо прибор, показую вам пороги. Ось тут дивіться стан. Показую, де в них можуть бути якісь моменти, щоб не було ніяких питань. Показую все, як є, щоб потім, коли вже приїздите, дивитесь. Так, дах не фарбований, це вже добре. Все чітко. сімдесят п'ять і п'ять. Поїхали. Далі давайте капот і погнали по кругу по одному елементику. Не фарбований. Не фарбований. Не фарбований. вісімдесят сім і шість. Тут не фарбований. Не фарбований. Не фарбований. Так, з цього боку показую. Дивіться, тут сто чотирнадцять не фарбований, показую вам, щоб все було видно. дев'яносто п'ять і дев'ять. сто чотирнадцять. Ну, вже хорошо. Сторона і е, дах не фарбований, це вже супер. Ну що ж, невже буде не фарбоване авто? Не знаю, друзі, зараз відзнімаю і не знаю, чи фарбоване, чи ні. сто тридцять вісім, сто сорок дев'ять. Ну, хтось скаже, мабуть, що сто тридцять три. Не знаю, питання по локальному сто п'ятдесят один, ну, все-таки косметика трішки присутня, да. Тут уже все нормально, але з кольору не випадає, до речі. Я не знаю. Тут також нормально, дивіться, показую. Немає питань, немає ніяких йожиків. Ну, друзі, машинка Гольф це сто тридцять дев'ять, ну таке щось. Косметика сто сорок вісім теж, мабуть, да? Але знову ж таки нічого не випадає, сто сорок сім, ну, Отже, друзі, якщо придиратися, то можна сказати, що два косметичні підкраси, хоча сто тридцять три, сто сорок вісім, ну, таке собі питання. Отже, на дверки задній е, і е, по крилу косметика. Я вам показав все, як є, а там ви приймаєте рішення для себе. Машинка не дешево буде, пробіг я вже показав сто сорок п'ять, е, сервіска є, е, дивіться, і противотуманочки передні, титанчики. Ну, скільки машина, на вашу думку, має така коштувати? Напишіть в коментарях, е, а я озвучу цінник. Машинка на старті сім сто. Дорого, згоден. сім сто не дешева ціна, але по авторі, якщо подивитись, то машинки в такому стані, е, коштують також недешево. Тобто гольф, якщо він ось в такому стані, по лакофарбовому покриттю, по, е, стану салончика, він не дешево коштує. Тому, друзі, така ціна, кого влаштовує, звертайтесь, кого не влаштовує, ну, е, чекайте, можливо, будуть інші, більш, е, цікаві пропозиції. А тим часом поки що підписуйтесь на канал, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на TikTok, Telegram, Instagram. Е, в описі під відео будуть посилання на всі ці, е, соціальні мережі. Е, в TikTok машинки з'являються, е, найшвидше, потім Telegram, там Instagram, тут уже, е, по ходу, як то кажуть. Але на YouTube просто трішки довше, бо тут потрібно монтувати відео. Отже, підписуємось, друзі, слідкуємо, е, підписникам на всіх соціальних с-, мережах і на YouTube мій. Додатково буде знижка при покупці. Отже, друзі, до нових зустрічей. На зв'язку.